Виберіть правильний варіант перекладу. Якби ви не знали основних правил, ви б не відкрили це відео. A. If you didn't know the basic rules, you wouldn't have opened this video. B. If you hadn't known the basic rules, you wouldn't open this video. І правильна відповідь – If you didn't know the basic rules, you wouldn't have opened this video. У нас речення із умовою і тип умови mixed conditional, бо ми міксуємо гіпотетичне теперішнє і гіпотетичне минуле. Розберемо на нашому реченні. If you didn't know the basic rules – це гіпотетична ситуація у теперішньому. От якби зараз ви не знали правил. А для таких випадків використовуємо другий тип – if plus past simple. You wouldn't have opened this video. Це гіпотетичний результат у минулому. От тоді в минулому ви б не відкрили це відео. Would plus have plus past participle. Давайте ще один простий приклад. Якби я не була лінива <laughs> загалом по житті, то вчора я б сходила на тренування. If I were not lazy, second conditional, I would have gone to the training yesterday. Third conditional.